Дорогі чернігівці, вже залишився позаду 2015 рік. Він був складний для нашої країни та доленосним для Чернігівської громади. Згадуючи минулий рік, в першу чергу хочеться сказати слова вдячності всім хоробрим чоловікам, які кожного дня захищали від агресора нашу свободу та спокій на східному кордоні. Також хочу висловити подяку та своє захоплення сотням волонтерів та просто небайдужих людей, які частину своїх коштів, часу, сил та здоров'я віддали тим людям, які потребують турботи та допомоги суспільства. Саме ж завдяки жертовності десятків тисяч українців ми вистояли та змогли рухатися вперед. І тільки завдяки цьому я дивлюся в наступний рік з відчуттям стриманого оптимізму. Попереду у нас багато роботи. Як міський голова я сподіваюся на активну участь чернігівців в процесі змін на краще в нашому місті. Тільки разом з вами ми зможемо зробити Чернігів комфортним європейським містом, де буде зручно кожному його мешканцю. Попереду ж у нас всіх чудові дні, коли в родинному колі ми зберемося за святковим столом, щоб зустріти Новий рік та Різдво Христове. Давайте згадаємо найсвітліше бажання та згадаємо про ті цінності, з якими прожив Ісус своє життя, та будемо намагатися хоча б частину з них використовувати, щоб робити кращим наш світ. Від щирого серця бажаю кожній чернігівській родині добра, достатку, здоров'я, благополуччя, миру та злагоди. Нехай доля буде привітною, а Господь милостивий до нашого міста та кожного його мешканця. З Новим роком та Різдвом Христовим, шановна громада! Веселих свят!